Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам швидко розповім, як замовити товар з Pinduoduo. Тобто, щоб вам знати, на жаль, цей сервіс не дозволяє напряму заказувати посилки, замовляти, тому треба буде вам використовувати сервіс посередника, який вам для вас, я вам зараз розповім, який для вас вам просто купує цей товар, він до нього приходить і потім він вам присилає його вже на вашу адресу за допомогою глобального сервісу доставки. Тобто, як це робиться? Ви просто використовуєте один з а, сервісів форвардингу, тобто це у нас посередник, ось, наприклад, цей Superbuy, він підтримує а, замовлення з Pinduoduo. І як це працює? Ви просто заходите на сайт, наприклад, знаходите Pinduoduo, ось я це видалю, і ось так зробимо. І ось тут просто, ну тут немає, правда, він не функціонує, на жаль, з комп'ютера, але просто можете собі зайти з телефону і виберіть якийсь товар, який ви хочете, і потім просто копіюєте ссылку на цей товар. Тобто заходите, наприклад, наприклад, у якийсь розділ, ось так, наприклад, так, і просто копіюєте ссылку з телефону, це теж легко, і вставляєте ось у це поле. І просто потім нажимаєте Search, пошук, і потім ви вже можете вибрати собі варіанти, як ви хочете доставляти, за допомогою якого посередника. Звісно, треба, треба буде знайти якогось довіреного, і потім з ним зв'язуєтесь, він вам покуп-, купує цей товар і відправляє в Україну за допомогою одним з глобальних сервісів доставки, тобто це Міст пошта Global або Нова пошта Global, або якась ще, яку, яку ви використовуєте, звикла може до якоїсь. І все, вам просто відправляють на вашу адресу у ваше місто і насолоджуєтеся собі товаром, який ви не змогли б іншим шляхом придбати. А якщо такі відео вам допомагають, не забувайте підписуватися і ставити лайки.